Вітаю всіх, хто любить рукоділля, хто любить в'язання. Ви на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Сьогоднішнє відео присвячене одному процесу, який я в'язала давненько. Це моя кофточка. Цю кофточку я назвала «Мандаринка». Спочатку це була її робоча назва. Я її в'язала давненько, ще до того, як то кажуть. Да? От, там я знайшла майстер-клас однієї блогерші. Вона приблизно тої комплекції, що і я, і мені сподобалася її ідея, і я, чесно кажучи, взяла цю ідейку і трошечки додала свого, там, ну, своїх візеруночків, і от зв'язалася в мене така кофточка. Я зараз підняла вище вам штатив, для того, щоб ну, ви подивилися. Да? Цю кофточку я роблю огляд, такий, ну, невеличкий огляд. Це не МК, це просто огляд на прохання підписників. Конкретно однієї моєї підписниці, але я пообіцяла, значить, я маю виконати. Така я людина, я те, що обіцяю, я стараюся виконувати. Значить, це кофточка, я вам вже показувала її, я вам показувала її в огляді моїх в'язаних речей. Значить, кофточка зв'язана там, ну, не сказати, не стандартно, тобто не симетрично. На одній стороні ось попереду є візерунок, на іншій немає. І на рукавчиках у мене є ось такі, як сказати, такі візеруночки, да, невеличкі. По регланних лініях у мене візеруночки. Ось по регланних лініях такий візеруночок. Дай Бог, щоб там видно вам було. Так, і по бокових лініях також я пустила ось такий ось такий візерунок. Я сподіваюся, що вам там видно, що я показую ось такий ось. Так. І ззаду кофтинки, тут родзинка така ось, бачите? Тут іде по спинці у вигляді стрілочки такої, і на цій стрілочці нашиті такі дерев'яні гудзики у вигляді метеликів. <laughs> Оце цей, може, за цю родзинку і назвали мою кофточку метелики. І, значить, попросили огляд. Так, ну, давайте розпочнемо. Так? В мене є, до речі, збереглися трошки записи, дай, <laughs> ну, може, завдяки тому, що я Тоді вела якісь записи, я не знала, потрібні вони мені чи ні, але я вела ці записи, і, як виявилося, вони мені згодилися. Ну що ж, давайте розпочнемо. Я буду трошки користуватися своїми записами. Ну і по мірі можливостей я вам покажу і на цьому, на самій кофточці. Значить, намалювала <laughs> собі я ось таку оцю кофточку, так я її і вив'язала. Ну, дивлюся, що довжина виробу 68 см у мене. Це від горловини, від воротника і аж донизу. І ширина виробу 63 см. Я переміряти не буду, тому що, ну, отак у мене написано, значить, воно так і є. В'язала її регланом зверху, так, на спицях чи 3, чи 3,5, ось у мене показано. Набирала 84 петлі. Тобто я по цьому набрала 84 петлі. І, значить, розподілила їх, ось, розподілила їх ось, таким чином, оцих 84 петлі. 28 петель я розподілила на спинку, 8 петель взяла на регланні лінії, по 8 петель, тому що тут у мене йде малюнок. 11 по 11 петель я взяла на рукави. І що там? І по одній кромочній в мене вийшло, кромковій петлі. Ну, і далі ось я в'язала оцей, от, якщо хочете, <laughs> зробіть скрін собі. Значить, одна кромкова, дві виворітних, 4 лицьових, 2 виворітних, 11 лицьових. Ну, тобто, перечитувати я це не буду. Значить, що тут я робила? Я робила, значить, росток. Три рази я по 3 петлі на рукавах робила. Три рази по 3 петлі на рукавах. Зараз я покажу саме де. Значить, ось тут видно, що на рукавах, ось вони. Значить, тут у мене ось вони, ці три петлі. Ось 1, 2, 3. 1, 2, 3. Тобто я ось дов'язала, плюс 3 петлі, зробила прибавку. Ну, зробила, да, цей, ну, зробила поворот, не прибавку, поворот, і пішла далі.
Тут дійшла 3 петлі, от, поворот і пішла сюди. Тут 3 петлі. Тобто я крутилася на рукавах саме. Не на спинці, а на рукавах. По три рази я повертала. Значить, далі по реглану прибавки, да, були прибавляння в кожному другому ряду. Значить, по реглану я в кожному другому ряду я робила прибавки по реглану. Так? Ну, відповідно, я і тут теж робила прибавки, тому що мені треба було ось цю, з цієї петлі однієї вже далі піти мені на полочки. Да? Значить, тут, тут по реглану я робила в кожному другому, а отут в кожному четвертому, попереду ось в кожному четвертому ряду робила. Далі колосочок по реглану, ось тут, оцей колосочок, який по реглану. Я робила в кожному дев'ятому ряду. В кожному дев'ятому ряду я робила перехрестя. Значить, чуть-чуть ближче вам покажу. Чуть ближче вам покажу. Значить, дивіться, 8 рядів пров'язала, в дев'ятому ряду я перехрестя робила так, що вони ось як, типу, ну, сюди з'єднувалися, да, ті колосочки. Ось таким чином я робила. Можете, якщо потрібно, <laughs> то доробіть скрін. Да. Значить, дивіться, далі планочка. Планочка у мене тут написано далі 7 петель в петлю, 8 значить, з одної петлі 2 петлі. Тобто, що це означає? Коли я в'язала, ой-ой-ой, зараз я накручусь собі ще. Коли я в'язала планочку, до речі, в мене тут я зробила такі собі кнопочки, да, от на кнопочках це все. Ой, ви знаєте, трошечки незручно, може, я неправильно щось зробила, ну, вже як зробила, так зробила. Я потім вам ще розкажу там діло, да? Значить, як я набирала, ось по цьому, так, ну, треба заховати, заховаю цю ниточку маленьку. Значить, 7 петель, я в'яжу 7 петель, і далі я вив'язувала з однієї петлі 2 петлі. Восьма, це була, ну, як сказати, у восьму петлю, у восьму цю, я в'язала з одної дві. Отак, 7 з одної дві, 7 з одної дві, 7 з одної дві. І отак я набирала по всій довжині виробу. Ось так в кругову я в'язала.
От, і аж сюди. Так, що ще хочу сказати? Значить, що ще хочу сказати? По рукавах у мене ось так от вийшло. Значить, тут, звісно, я не рахую, тут підрізи, скільки в мене на підрізах. Тут я зробила ось, бачите, оцю частинку, це підріз. Да? І з цього підріза я пішла вив'язувати. Тут у мене спустилися оці коси, оці косички чи колоски спустилися в мене, бачите, ось о. Вони спустилися в мене і перетворилися на ось ці косички, обидві. І задня регланна, і передня регланна лінія. Вони перетворилися, ось ці колоски на косички пішли. А ось підрізи я зробила. От підрізи я зробила тако дві виворітних між цим візерунком. І ось цю частину я, бачите, як пустила. Ну, через якусь там кількість рядів я робила дві оцих смужечки виворітних. І ось такі ось, як цеглинки такі положила, <laughs> да, між ними. От. І так аж до кінця виробу. Далі, по цьому рукаву, що хочу сказати. Я тут робила, мабуть, 5 збавлянь. Ну, перше збавляння я прямо тут зробила. Да, якщо порахувати 1, 2, 3, 4, 5, ну, 6, мабуть, збавлянь. І все. І далі пішла, ну, ви мене пробачте, бо тут трошечки вже воно, знаєте, розтягнуто. Я її носила, це років 7, а може і більше я в'язала, як її. Вона в мене дуже добре збереглася. Ну, звісно ж, їх не кожного разу вдягаєш, ці речі, тому що вони влітку жаркуваті, це на таку погоду, як сьогодні. О, то, що треба. Може, я її сьогодні її вдіну. Сьогодні в доньки день народження, ми йдемо її привітати, то може сьогодні її вдіну. Так, значить, ось тут по рукаву вже в мене на резиночки. Ну, звісно, вже і звідси, коли після всіх збавлянь, от після всіх збавлянь я вже почала вив'язувати ось цю, значить, дві смужечки виворітними, ну, щоб якось виділити. Да? Потім я вив'язала дві разом накид, дві разом накид. Да? І потім знову, значить, пров'язала це ж ці, як сказати, цю мережку, да? І потім знову дві виворітних рядочки пустила, щоб якось виділити. Далі два рядочки звичайною лицьовою гладдю, і потім, скільки там, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядочків, на сьомий рядочок я закрила. 6 рядочків, резиночки 2 на 2. На фіналі ось цієї 2 на 2 у мене вийшло 72 петлі. Ось тут, ось по низу рукава. Так, ідемо на низ виробу. Значить, на той момент, коли я вже відв'язала від пройми, да, я собі відраховувала, от дуже зручно було відраховувати, да, оці цеглиночки. От я відрахувала собі, скільки там, від оцих перших, від цієї першої, 1, 2, 3, 4, 5 цеглиночок. Далі я зробила, бачите, в мене паралельно йде ось межа цієї цеглиночки, і ось паралельно в мене йде, тут розмежувала я для візерунка. Я вибачаюсь, зараз трошечки, значить, розмежувала я, да? Далі я собі, ну, як сказати, фантазувала, да? Я собі пров'язала трошки лицьовою гладдю, далі знову межу зробила. І далі я зробила ось такий малюночок, да? Отакі от кирпичики, <laughs> теж цеглинки. Да? Ну, далі я знову ж таки зробила таку мережку, як на рукавчику. Далі знову ці цеглиночки вистроїла. І далі зробила ось цю, знову ж таки, мережку. Це, бачите, вона співпала в мене з цією останньою, чи передостанньою цією, да? От. І знову зробила цю мережечку, ну не мережку, а цеглиночку, да? Таку відділила ось два рядочки виворітною, лицева, знову два рядочки виворітною, далі два рядочки пров'язала звичайною лицьовою, і далі собі вже пішла на резиночку, щоб уже зафіналити свою цю кофточку. Так, кому хочеться, я ось так зараз просто поставлю, да? А ви поставте відео або на паузу, зробіть скріншот ось цього малюночка. О, так, знайшла ще я такий запис, це в мене видно, ну, я писала, писала, писала це все, да, і ось на цій стороні у мене ще ось такий запис, тобто розшифровка ось по низу цієї полочки. Да? Значить, два рядочки виворітних, 5 лицьовою, 2 виворітних і далі оці ну, як казала, цеглинки. Да? Значить, ось принцип цих цеглинок. Бачите? Будь ласка, зробіть собі скріншот. От не звертайте на це уваги, тому що це блокнот донька мені віддала свій, і вона щось там помічала. Так що ось такий оце принцип цих цеглиночок. Так, далі, друзі, я вам хочу сказати ще, по низу виробу, уже в самому фіналі, вже в мене, тобто я вже як коли в'язала всю цю тіло кофточки, ну і ось по низу я порахувала по резиночці, скільки в мене вийшло петельок. Зараз, секундочку, відкрию. По низу в мене вийшло 224 петельки. По самому низу. Значить, тут я не писала по самій цій стрілочці, але зараз ми з вами про неї поговоримо. Да? Значить, ось цю стрілочку, бачите? Значить, по-перше, тут я ніде не розверталася ось по спинці, тому ми можемо легенько, зараз я порахую, значить, скільки в мене ця ширина цієї стрілочки. Да? Довжину ви робите таку, яку вам потрібно, яку хочете. І на цій, значить, ну, до якої довжини ви хочете собі цей, а далі ви збавляєте ось по одній петельці, робите на, ну, як сказати, збігаєтеся на стрілочку. Так, порахувати нам зручно ось з цієї сторони, тому я рахую ось 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, так, 8, 9, по-моєму, петель. 3, 6, так, 3, 6, 9, 10 петель. 10 петель. От від цього, де там, на, що я казала, там, на 28 петель, забираємо 10 петель, значить 18. Получається 9 тут, потім 10 тут і 9 тут. Виходить, що ви в'яжете 10 лицьовими, ой, 9 лицьовими, 10 виворітними, 9 лицьовими. А далі вже йдуть регланні лінії. Ось так.
Я наче все пояснила, наче все розглянула. Дуже вдячна вам всім за коментарі, дуже добрі коментарі, і дуже буду рада, якщо мій ось цей огляд комусь згодився, комусь допоміг і <laughs> когось надихнув на в'язання. От. Я вдячна своїм підписникам за те, що звертають увагу на ось такі ось мої ну, відео, за те, що коментуєте, за те, що ставите лайки, за те, що підписуєтеся. Будь ласка, якщо вам сподобався опис, ну, такий огляд цієї моєї кофточки, прошу вас поставити мені вподобайку. І якщо хочете, напишіть мені, будь ласка, коментар або просто залиште якийсь смайлик. Я буду дуже вам вдячна. Значить, ще хотіла сказати два слова про ось цю застібку. Вона насправді, знаєте, я трошки пожаліла, що я тут не зробила ці отвори для гудзиків. Набагато б краще було, якби тут були гудзики і застібалися, мабуть. Мені вона гарна по ширині, але бюст мене трошечки, ось ви самі можете бачити, да? Що ніби як тягне. Ну, є такий момент, у мене бюст не маленький, так скажемо. І ось тут на цьому, але я люблю оці V-образні такі, значить, горловинки. Значить, і тут у мене дійсно, у мене є така проблемка, що в мене, ну, тягне тако по цьому. Тому я трошечки пожаліла. Я що зробила? В мене навіть була така ця, в мене пряжа залишилася, і я тоді гачком по ось цій лінії протягнула, гачком витягнула отаку, знаєте, зшила петельками для того, щоб вона от зафіксувалася, типу планочка ця, щоб можна було вдягати її через голову. Ну, я, мабуть, сильно це затягнула, стягнула, так скажемо, да, полотно. І вийшло, що воно в мене тако, знаєте, ну, прям отако підскочило, ось так, от, виходить, підскочило отак. Тобто, ну, мабуть, потягнула сильно петлі.
І, якщо чесно, <laughs> видно, коли я так одягнула на себе, подивилася і зняла. Я його потім розпустила, і більше я його не перероблювала, так скажемо. Хоча не мішало би переробити, я навіть думала його дати майстрині швії, щоб вона просто строчку пустила сюди і все, щоб воно теж зафіксувалося. Значить, я зараз спробую вам показати на собі цю маєчку. О, маєчку, не маєчку, кофточку. От, свою цю кофточку вдягну і ну, вставлю фото. Ну, вже як буде, так буде. Ви не осудіть мене, тому що <laughs> в мене тут буде трошечки розчепірюватися, розходюватися. От. Ну, можливо, я знайду час і зроблю те, що я мала зробити, або я пущу трошки слабше, зроблю петельки і пущу оцю полосочку, значить, ну, закріплю її, так скажем, то, щоб вона зафіксую. От. А ні, то, можливо, знайду ще якийсь вихід. Дуже вдячна вам була за перегляд. Будь ласка, залишайтеся в безпечних місцях, якщо лунає повітряна тривога, бережіть себе, значить, мирного вам всім неба, всіх обіймаю. І я хочу, щоб побажати вам, щоб вам завжди вистачало часу на своє улюблене хобі, пряжних вам смаколиків, гарного в'язаннячка, легких петельок і стовпчиків. І нехай ваші рідні, особливо ті, що від вас далеко, завжди будуть з вами на зв'язку. З вами була Наталія і канал Хобі у кошику. Па-па! І трошечки відео зніму. Ну, от як ви бачите, в мене тако, знаєте, ну от ось тут, на цьому етапі, от у мене ось розходиться трошечки. Тому я оце ось тут хотіла зафіксувати отак от. От. Ну і ось ця кофточка, ну так вона виглядає. Так вона собі виглядає. І з спини ось у мене ці, як сказати, <laughs> ну, оця стрілочка із моїми метеликами. Так, ну от, можливо, я когось надихнула ще. Дякую вам за перегляд.